Алоха всім! Народ! Я <laughs> хочу сьогоднішнє відео присвятити суто професії. Чому я так вирішив? Я вам скажу. Це не великий секрет. Стільки на просторах інтернету різних теперка блогерів, відео, які знімають все про вантажівки, траки, чоловіки, жінки, нема різниці. Коротше, дві ж таки по повній програмі. І я що хочу сказати, я вже, ну, хоча я сам ту професію працюю в тій професії, ну повірте, я вже дивитися це не можу. Ну, <laughs> я не знаю, до речі, як ви мене дивитеся, але я вже це дивитися не можу. Тому що, в принципі, ну, з одної сторони, я хочу так сказати, що особливо це чоловіки як чоловіки, а от коли знімають жінки, там дівчата, відео, вони дуже, знаєте, так по-жіночому, можна сказати, ідеалізують цю професію, що от я така, от, та, все так просто, все так класно, все так легко, от я поїхала туди-сюди. Хоча, по великому рахунку, з реальністю це навряд чи має якусь справу, тому що це <laughs> годинні, коротше, рейс, які ти сидиш за тим кермом, ця дорога, купа машин, купа різних ситуацій, купа е, придурків на дорозі, які тебе там підрізають, купа твоїх же ж таких самих з твоєї професії придурків, які теж е, чомусь вирішили, що вони повинні якось їздити по такому якомусь особеному режимі, тобто на там десь підрізати, відторможувати тебе, ще щось, ще щось, тобто дуже багато таких нюансів. Але тим паче люди це так преподають, що от, це така класна професія, я от в ній працюю, все так круто, все так бомбезно. Хоча я думаю, що по великому рахунку, як для мене, це неправда. Тобто, коли, особливо тут, от я в ю ес ей подивився, от блогери, там жінки, які знімають, знаєте, спочатку чоловіки стали водіями, потім стали жінки водіями. І от починається, коли вони оце живуть в одній кабіні, оці спільний побут, і, ну, на це все дивишся. Ну, я, як на мене, я там нічого не бачу класно, взагалі нічого. Мені здається, що це, ну, тобто, я не знаю, хто працює і живе в кабіні, він, він пойме, про що я говорю. Ви просто зрозумієте, тут одному місця якби для життя немає. А що там говорити про якусь кількість людей, що коли там дружина, чоловік, плюс ще якісь тварин вони з собою таскають, тобто це взагалі як для мене. І вони це все так показують, все так весело, вони зранку проснулися, бля, курва, сходили в душ, туди-сюди, все так супер, все так класно. По великому рахунку, я вам ще раз говорю, да не завжди ви попадете на таку парковку, там, де душ буде, розумієте? І в більшості випадків, коли вам треба цигель-цигель алюлю, вам важливий час під'їзду, доїзду, ви будете старатися доїхати до фірми.
На фірмах навряд чи ви будете мати shower, там той самий душ, розумієте? І це все, що вони показують, це скоріше, розумієте, це є, ну, ну, блін, воно не відповідає реальності. Що вони потім проснулися, заїхали в магазин, в магазині скупилися, ла-ла-ла, як це класно. Чуваки, я ще раз кажу, можливо, в мене якесь інакше, ну, в мене очі, я проснув, пролупився, сів за кермо, по, по, ну, там, <clears throat> сходив зранку, зробив всі свої справи і поїхав, розумієте? І їду, їду, їду. У мене немає такої, які ма-, ну, тобто, блін, ну, випадає якась там, ну, я не знаю. Я можу вам сказати там, що, ну, в магазин зайти я можу, і то, якщо в мене рейс якийсь попадається, в мене якась така необхідність, і цей магазин просто недалеко, що я можу просто перебігти в нього, там щось купити, і, ну, тобто це таке примітивізм. Ну, щоб я цілеспрямовано там зранку там їхав, якісь магазини шукав, ще щось, ще щось. Ну ви що, ну, блін, будьте серйозними. Тому я рахую оці от всякі відосики, які виставляються, таке більш, е, більш така, е, ну, блін, показуха, воно, ну, блін, воно не має реально відповідальності здійснити. По-друге, що ідеалізувати, робити з тої професії якоїсь класно. Можливо, колись, коли було на неї тяжко попасти, там, працювати в такій сфері, туди вона була крута. Зараз в ту сферу ти можеш любий з вулиці прийти і працювати. Тобто зараз не потрібно робити таких та певних досягнень, що ти там повинен пройти якісь певні щаблі, що ти повинен навчитися на тому їздити, на такій техніці, на такій техніці, розуміти там поняття е, структури тої вантажівки, що до чого, як воно з чим їдять, чому, власне, так відбуваються певні процеси в ній, а не інакше. Зараз для чого нафіга то потрібно? Зараз ти сів, пішов, тракерську школу закінчив, якщо ми беремо цей континент, якщо в Європі теж так само пішов, курси закінчив тих тракерів, получив дев'яносто п'ятий код і попензлював працювати. Ніяких не треба тобі. Тому цю професію обнулили, друзі, вона є нульова. А ще теперка з тим всім розвитком, які приїжджають з різних країн, які просто готові реально працювати за миску супу, так взагалі ця професія ніц не варта. Тут, щоб зараз заробити гроші, о, блін, тут реально треба так само з рейсів не вилазити. Бо це все, що, е, скажімо так, до певних там е, моментів, поки там от ціни не зашкалювали, типу якби зарплати там не ви-, не виросли були до безхмарних, і це зараз все обламалося, а всі ж хочуть, привикли заробляти, як колись заробляли, а так нема. І все, і до побачення. І, але відео треба обов'язково розказати, як це круто, як це прикольно, розумієте, піти там, коротше, нічого в тому прикольного взагалі не бачу, нічого це круто. Е, відносно... Відносно жінок, от я, е, ну, наприклад, не знаю, я там, я не жінка, знаєте, ну, але я зато взяв, е, е, як скажем, авторитетну думку своєї дружини, е, яка мені сказала, от я її запитався, чому, як ти думаєш, чому, власне, жінки починають йти на цю професію, дуже їх все стає більше і більше. Ну, дружина сказала мені, що, от її думка, що це Е, просто мінімальне спілкування з людьми, що люди надоїдають. Просто оце спілкування з людьми, воно кумарить. Тому що ти там, якщо вона мені наводила там приклад, що ти, наприклад, працюєш десь в якійсь організації, на якомусь там клерком, скажімо, звичайним, і в тебе виходить зарплата там в тебе хай буде тисячу доларів, і кожен день тобі мозк компасують, кожен день, кожен божий день тобі хтось компасує мозги. Начальство, колектив компасує мозги, ще щось, ще щось, не з тим не вжився. Не... То, відповідно, тут, звичайно, ти пішов, в тебе саме більше спілкування, це телефон і твій там, або там меседжери, які ти там посилаєш, чи там смски, ще щось, ну це максимум. Все остальне в тебе, ти сам з собою е, тихо ведеш бесіду. Тому виходить така ситуація. Це відносно жінок. Тому що, в принципі, жінок надзвичайно стає багато вже в тій професії. Тобто і, і в принципі, нічого дивного немає. <laughs> Тому що я кажу, що раніше для такої професії це була така, ну, ви подивіться, там сімдесяті роки, там вісімдесяті роки, наскільки це були, там машини були брутальні, самі по собі, вони були обслуговані тяжкі, це не було, ну, для жінки це була би надзвичайно тяжка ноша, тому що це не автомат-коробка була, і для неї, щоб почати переключати передачі, це треба було добре навчитися, тобто ці передачі не завжди дуже гарно переключаються, вони мають свої якісь певні нюанси. Тобто робота була більш такою, ви знаєте, все-таки я розумію, чому вона мені колись, от я дивився на ті фури, і вони мені чимось здавали таким крутим, тому що вони реально були круті. Зараз це все. Тобто, мені дуже сподобалося, коли там було в Фейсбуці, я побачив такий, якби, що там пише, там тисяча дев'ятсот сімдесятий рік стоїть вантажівка Volvo, та, і вона така, ну, знаєте, Volvo в сімдесяті роки, просто дерев'яна така, і е, чувак водій, типу, повний е, е, кешом, коротше, забитий е, готівкою його кошельок, а, портмоне. А в той же ж момент теперішній, типа, таке нове Volvo все-таки наворочене і пустий гаманець, розумієте? Вот вам вся справа. Тобто, ну, це, це просто, вот вам вся, вся якби, і це дійсно, це є правда. Це реальна правда. Зараз, ну і що з тої крутої машини, що в тебе все в ній на, нафаршировано, як ти ніхуя на ній не заробляєш, це є робота. Ця машина повинна просто приносити бабки. Комфорт це є, ну, це є, да, класно, все супер, але це повинен бути, ну, ви знаєте, можна заробити купу бабла на мінімальному комфорті, а можна заробити, а можна, курва, мати, сидіти з нульом в задниці, розумієте, но зато з комфортом. Мати там все, там в тебе дати, зупиняти, ну, не знаю, опять же ж, можливо, я не правий, я не кажу, що моя там думка є там такою якоюсь супер-пупер, але вона є, власне, моя. Я рахую, чим простіше, тим краще, тому я ніколи не передаю переваги. Хай мені краще е, ляшку котлета жме, розумієте? Хай мені віджимає, а не от, а що от бляха-муха це? Ну, блін, ну я не знаю, коротше. А зараз оце, знаєте, ой, Я приїхала, я вийшла, я той, ну, блін, ну, ну, ну не знаю, не знаю, що ви скажете, от ви мені напишіть, що ви скажете на то все. Тому що це реально, це зараз таке є. Зараз таке є, друзі, зараз це все ідеалізують, розумієте? Роблять, і молодь, яка дивиться, ну хто, наприклад, хоче йти, він просто, він не, він не розуміє, що ми йдемо працювати за гроші, якщо ти готовий е, чимось е, жертвувати в своєму, приносити на, на жертву, ти повинен за це отримати хоча б якийсь фінансовий бонус, щоб він тебе е, грів, щоб ти стимулював. А ти приходиш, ти відпрацював, можеш відпрацювати тяжко, і ніфіга не мати, розумієте? А толку якого? Ти працюєш, працюєш, тому зараз, ну, робота ця, от наша в Європі, візьмемо там, якщо брати там, що в Європі там зараз дві з половиною-три тисячі хай буде зарплата, якщо будемо брати там євро, ми беремо, розумієте? Все одно розвитку ноль ніякого, все, вона типу, тобто ти стоїш теж, тобі рівно стільки платять, скільки, от теж, індусик їде, бачите, він теж весь там заліплена кабіна, ще там якісь збоку ті от фігні чорні болтають, в них теж, ото знаєте, плюшки не шиті, я вам на повному серйозі кажу, там на якісь надписи, вся, весь трак описаний, коротше, теж ще, теж свій привіт. І це, вертаємося до цього. І от, виходить, яка ситуація, розумієте, бабки повинен ти заробити, бляха-муха. Я би реально, я би з таким задоволенням вернувся в ті часи, коли дійсно на фурах заробляли касу, розумієте? А не просто люди, бля, люди працювали на машинах і мали бабло. А зараз ти працюєш на машині, маєш геморой. Ну і ще куча маєш інспекцій, куча різних таких приколів. То все. Раніше, бачите, все було простіше. <coughs> Були логбуки, було все. Воно було більш-менш якось зрозуміла та вся політика. Ти хочеш працювати, ти зароби. Ти хочеш зараз, що ти хочеш? Хочеш заробити, тобі ніхто не дасть заробити. Ти, ну, блін, коротше, тяжко, тяжко, тяжко. Тому, тому всі, хто планує йти в ту професію, подумайте десять раз, а може і двадцять раз подумайте, чи варто вам пхатися, тому що ця робота, вона вже не є такою, як вона колись була, і вона не приносить і такі прибутки. Да, можливо, ти там трошки більше заробляєш, але повірте, з ризиками, які тут присутні, а їх тут ой-ой-ой, це добре, коли ця дорога зараз сухенька, нема дощику, все прекрасно, все чудесно, ти їдеш такий, вай, кайф, коротше. А коли зараз прийде сніг, прийде ожеледь, прийде все, і вже радості буде дуже мало. І ти вже не будеш їхати на розслабоні і відосики знімати, а вже будеш їхати, триматися за кермо двома руками, тому що будеш розуміти, що не дай Бог десь тебе тільки потягне, і ти будеш зразу в, в цьому отрові будеш загоряти разом з білочками. Тому треба завжди розуміти це. От, до речі, теж стоїть, от там от зараз виїжджає машина, оце теж Коли він взагалі пішов по, це, <laughs> пішов по цьому. Бачите, з тандем, типу, з двома при- причіпами. Вони їздять по суто по тому, по маршруту, коротше. В них там і заправки, там, де вони можуть там розвернутися, ті всі справи, щоб якщо що. Ой, коротше, от такі справи. Одним словом, ну пишіть, хто що думає на рахунок того, що е, зараз от все висвітлюється, то, що висвітлюється там блогерами, от і все, чи відповідає воно дійсності, чи, скоріше всього, це так більше, знаєте, е, очковтирання для того, щоб просто люди дивилися. Всім всього найкращого, бережіть себе. До нових зустрічей.